Висувається прокурором. Хоча ви бачите, що в залі присутні, ну, в 10 разів більше цих осіб. Але щоб не затягувати розгляд справи, я думаю, що достатньо може і цих осіб, які заявляються захистом.
Обвинувачення, ваші думки щодо заявленого клопотання прокурора, щодо виклику свідків, а також клопотання вашого захисника. Слухаю.
Ваша честь, я не заперечую, всі ці клопотання підтримую. <clears throat> Разом з тим, так, це установче засідання, підготовче засідання.
Підготовчі.
<clears throat> І я би хотів сказати, що це все воно вже, ну, я особисто і люди стомилися, і якщо би можна було так, я би хотів просити, якщо би потерпіла сторона не мала претензій, прокуратура би не заперечила, тому що в моїх діях особисто цілі збагачення ніколи не було.
Палку геть.
Я підтверджую всі ті слова, які написані.
Наразі розповідайте вже про обставини, які будуть з'ясовуватись під час судового слідства, під час судового розгляду.
Тобто я розказую, якщо є можливість, щоб на цьому засіданні можна було цю справу закрити. Тобто я би пішов на те, що прийняв би рішення суду як таке, що можливо. Розумієте? Я в цьому напрямку. Якщо би не було сторони потерпілої,
У вас є захисник, захисник вам роз'яснить, що це вирішується не підготовчому судовому засіданні. Власні клопотання у вас будуть?
ну, ні.
Окрім висловлення. Будь ласка, думка прокурора щодо заявленого клопотання стороною захисту щодо виклику свідків.
Ваша честь, на розгляд суду.
Потерпіла ваша думка.
На розгляд суду.
Прокурора з'ясовується, свідки допитувались на стадії досудового розслідування.
Ваша честь, я, можливо, не почув всіх прізвищ.
Для цього, да. Будь ласка.
Ну, зараз я не готовий сказати, чи всі ці люди допитані, чи не допитані. Досить великий список.
Зрозуміло. Ви покладаєтесь на думку суду, тут не заперечуєте, по суті, да?
На думку суду.
Добре, тоді вирішується питання, пов'язане з призначенням судового розгляду. Так, ми маємо призначити прямо 10 днів, тому пропонується найближча можлива дата, це у нас 14 листопада, 17 година. Подивіться, кінець дня. Раніше можливості немає в зв'язку з 17 година, кінець дня.
17 година.
Раніше немає можливості.
Всіх влаштовується дата, так? Один, нікого накладок немає. Так, і пропонується розглянути в відкритому судовому засіданні в приміщенні Хмельницького міськрайонного суду за участю сторін кримінального провадження, а також заявлених свідків. Заперечень немає чи є інші міркування з цього приводу?
Немає.
Добре, тоді суд виходить до нарадчої кімнати.
Це перше засідання. Їх ще забагато. Я просив суд, щоб у цьому засіданні це розглянути.
Олег, ні, Олег, що він позицію? Не примиритися, а визнати хто старший і перед людьми сказати. Тільки така умова. Ні, ну що люди. Ні, то я при чому так? Ну якщо ні, то ні, то які питання, що або він так, або так. Якщо він визнає це перед громадою, то визнає, не визнає, то ж не визнає.
І якщо нема претензій, то що ми
А чого ви так не опікуєтеся? Прямо ми не можемо.
Або маса людей і людям не довіряють, а він шкварив.
Що є стаття за дачу.
Товариш прокурор, а дайте нам відповідь, по якій статті був суждений він?
Тебе вже сняли статтю?
Коли? А чого?
Тебе вже статтю сняли? Тебе статтю не сняли.
Його ще посадять за те, що він
Ми нічого не знаємо, ми знаємо добре все. Перше висувати. Не потрібно.
А тобі?
Він ночами не спить, подумає, що за те, що ти наклепав на нього цю справу. Це
Дотримуйтеся порядку в суді.
Ще поки дотримуємося. Це дуже
Люди, знаєте, вже терпець зібрався людей. Вони
Ви не розглянули справу, що він це сфабриковано було.
Ну не кричіть, не робіть тут такий галас.
Якби порядок був в країні, то такого не було. У нас і не буде порядку в цій країні, раз будемо так вести.
То нічого наноситися.
Ми викликаємо це, принести через пару.
Ми зараз йдемо куди треба, трасу перекриваємо і слідуючого прокурора йдемо.
Поліцію на нас нашлють.
І чого ви, пане прокурор, так опікуєте його?
Бо заплатили.
Я же ж так, ми людьми.
Шановні, ви відкрийте, почитайте, прокурор і хто такий.
Сама чесна і сама
Ми знаємо, телебачення дивимося, ми бачимо, знаємо.
Що прокурори потерпіли, це одна сторона.
Який
Та не плаче,
Якби ця людина була нечесна, то би
Людям вона ляже.
Пане прокурор,
Ми беремо, знову пишемо нову позовну заяву і пропонуємо це брата, це знову разом з дядькою Ванею.
ніхто вже чекати не буде цього.
Подумай над тим, тобі ще жити. Падай людям коліна і кажіть, що це я зробив помилку, бо я молодий. Заберемо, ми так не лишимо. Ми збираємо всю Хмельницьку область.
А нам заважають жити, то я.
Так, нам заважають жити.
А нам заважають жити тій людині.
Ми живемо в селі без доріг, по болоті, без світла. А людина ще щось хоче зробити, не дає.
І працює для людей.
Це якби була людина не порядна, то б стільки людей не зібралося.
І ми просимо, щоб він в Розсоші не появлявся взагалі. Напишемо стоп.
Пір'я, люди пір'я з тебе
Стоп, як його, шум. Стоп, шум. І братові теж, що він вже в Генеральній прокуратурі
Там в дверах, він пір'я з нього, в дверах.
Правильний ход, якщо ми підемо до Рудика і перекриємо сьогодні дорогу,
Мені прийшла відповідь Луценка.
нічого не
І він
Приносять нам кидають, це так повинно бути. Буде Луценко знати, будуть всі знати.
Сьогодні
Ми їдемо, в понеділок
Чаша терпіння лопає. Лопнула вже пішло за край.
Можна я запитаю? Чуєте? По тому питанню про
Що?
Це там на склади, якісь воїнська частина, я точно не знаю, що, але там щось десь.
Скажіть, будь ласка, це дала мені відповідь Генеральна прокуратура Луценка. Подивіться, хто підписав.
Так.
Це тільки на грамота. Письмо моє перехоплено було, хоч дали дівчата квитанцію, що воно було переслано рекомендованим листом, заказним по-російськи. Хто мені? Я їду з цим листом до Луценка. Я йому покажу, хто за нього тут працює. Ви прокурор, це
Вся громада збирається, їде до Луценка. В понеділок ми всі їдемо до Луценка.
Забирай заяву і список.
Шановні, послухайте уважно.
А в Росоші
Стоїть і улибається.
Люди збираються за російський, ми не пустимо його одного.
Шановні, послухайте. Шановні, заспокоїмося. Єдине, що якщо ми перекриємо дорогу, Луценко приїде до нас. Бо тому що це сьогодні йде війна.
А чого Луценко? Ще Авакова викликаємо. Чого Луценко? Сам буде, нехай Аваков.
Пішов.
Ну, давайте давайте.
Захищати тих людей, побрехати на цих людей.
Лягаємо на праці і лежимо.
А що, ви ще шири буде палити під одним оком?
Правильно. Я ж нічого не проти, але я маю в виду,
Майдан це не
Не розходьтеся, зараз всі йдемо на трасу.
якщо йде війна і сьогодні розібрав військовий
Якби була людина не порадня, така маса людей би не зібралися.
Ще не всі на вулицю вийде.
Ручку миємо, так, потираємо.
Продав родину. От як працює прокуратура, дивіться, дали мені відповідь, хвилиночку. 4.07.
Це на який запит ваш? По якому питанню?
По цій самій справі, що сфабриковано це звинувачення.
Так, йдемо на трасу.
Пише, слухайте. Про результати розгляду звернення повідомити автора у визначений законом срок. Яке сьогодні число? Четверте? А 4-го, 7 скільки вже пройшло місяці?
Да.
Четвертий місяць іде, я чекаю відповіді.
А ми дали 10-дневний срок.
Немає часу,
Нема претензій, нема.
Ви тут ображати його, це є відео.
А ми його...
Так, мастити свої руки.
Так, дайте судді дорогу, дайте.
Ухвала про призначення судового розгляду 3 листопада 2016 року Хмельницького міськрайонного суду складі головуючого судді Баєва. Не заважайте, будете видали. За участю секретаря судового засідання Потаня, прокурора Гунька, потерпілого Шума, представника потерпілого Дем'яна, обвинуваченого Дячка, захисника Придуна, розглянувши підготовчому судовому засіданні в залі суду в місті Хмельницького, кримінальне провадження номер 12 01 62 40 70 54 за обвинуваченням Дячка Василя Володимировича у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України, встановив: до Хмельницького міськрайонного суду надійшов обвинувальний акт з додатком у кримінальному провадженні відносно Дячка, який складено згідно вимог статті 291 КПК України. Обвинуваченому та його захисникам 29.07.16 року вручені копії обвинувального акту та реєстру матеріалів досудового розслідування, про що свідчать відповідні розписки. Відносно Дячка під час досудового розслідування брався запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, строк дії якого на даний час завершився. Клопотань щодо обрання запобіжного заходу не надходило. Прокурор та захисник заявили клопотання про виклик для допиту в судовому засіданні свідків, які підлягають задоволенню для повноти та об'єктивності судового розгляду. Провадження підсудне Хмельницькому міськрайонному суду, підстави для прийняття рішень, передбачених пунктом 1.4 частини 3 статті 314 КПК України, відсутні. Обставин, з яких обвинувальний акт слід повернути прокурору, судом не встановлено. Провадження може бути призначено до судового розгляду у відкритому судовому засіданні на підставі викладеного та керуючись статтями 27, 31, 33, 314, 317 КПК України суд постановив кримінальне провадження за обвинуваченням Дячка Василя Володимировича у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України, призначити до судового розгляду суддею одноособово в відкритому судовому засіданні в залі судових засідань Приміщення Хмельницького міськрайонного суду на 17 годину 14 листопада 2016 року. Судове засідання викликати сторони кримінального провадження та свідків Забрину, Тимошенка, Братоусова, Петровського, Рудика, Островського, Островського, Яблонського, Семенюк, Семенюка, Коваля, Палигу, Бажакова, Загику, Мазурова, Наконечного, Слімака, Слободян, Ковбасюк, Грезіна, Лапінського. Ухвала оскарження не підлягає. Суддя, підпис. Підготовче судове засідання оголошується закінченим.
Слухайте мене сюди. Хвилиночку, мене, почекайте. Значить, слухайте мене. Збираємо Хмельницький майдан. Домовились на який день? До суда.
Ні,
А сьогодні, само собою. То це ми мало, а ми збираємо Хмельницький майдан. Зрозуміли? Хмельницький майдан. Де слухайте мене сюди. Тоді, хвилиночку, 4 числа, дуже добре, беремо шини. Беремо шини, йдемо на площу, палимо після суда. Подивимося, що буде негативне рішення суду. Зрозуміло?
Зараз збираються до Рудика.
Це само собою, я кажу вам наші плани дій, щоб люди всі чули. Палимо шини, буде дуже видно. Після 7 годин вечора буде видно, що нам буде
Негативне рішення суда.
Якщо негативне, про що я говорю? Нам треба збирати Хмельницький майдан до суда, до рішення, до цього, до засідання суда, давайте зробимо це само собою. Якщо Луценко встигне ще нам щось рішити, якщо ні, значить ми збираємо Хмельницький майдан. Молодь, кидайте звернення в соцмережі. Такого то числа, такого є, Хмельницький майдан має свою сторінку, що ми збираємося і йдемо зранку. Після 10-ї, наприклад.
Шановні, їдемо до Ружичної завтра.
Зараз їдемо. А я кажу, плани дій
Можна я скажу два слова, бо дуже важко. Дивіться, я попросив суд, я попросив прокурора, попросив так званого потерпілого, якщо він претензій не має, заяву забере, щоб ми, ну, всі стомилися від цього. Якщо це все піде, то в принципі я буду просити, щоб це закрилося все і щоб ми все зупинили.
Ні,
Ну, я думаю, до слідуючого суду або на слідуючий суд вже буде якесь рішення. Якщо він не погоджується і не сам, тоді далі боремося далі по судах. Все, я вам всім дякую. Дивіться,
Вівторка даємо срок йому.
я би попросив, тому що засідань буде дуже багато. В суді дуже важко. На слідуюче засідання хай прийдуть тільки свідки.
Ні, ми
Ми прийдемо ще більше. Ми прийдемо ще більше. Прийдемо.
Йдемо на
Дякуємо, що хоч ви нас зняли і послухали.